Літо-це час достатку в саду для зрізання, коли можна збирати і складати букети з безлічі квітів, а бджоли і метелики насолоджуються нектаром і пилком. Від незвичайних сортів, перевірених фаворитів до декоративних видів багаторічників і однорічників, в цьому сезоні є з чого вибрати. Складно звузити список унікальних квітів для саду. Незвичайні рослини додають в букети особливий шарм завдяки текстурі, формі і кольору. Давайте розглянемо найцікавіші варіанти, які зроблять ваші композиції неповторними. Морський будяк Eryngium planum. Ботанічна назва Eryngium planum. Вимоги до світла – повне сонце. Висота шістдесят-дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять-дев'ять. Морський чортополох – архітектурна рослина з незвичайними сріблясто-блакитними квітами, схожими на зірки. Його жорсткі суцвіття довго стоять в зрізку і підходять для сухих букетів. Ця квітка стійкий до спеки, посухи і навіть солоних ґрунтів. Чим більше сонця, тим краще воно цвіте. Листя і суцвіття не приваблюють оленів і кроликів. Сорт Blue Glitter рясно цвіте насиченим синім. Steel Blue – сріблясто-блакитні відтінки. Амарант, кораловий фонтан, Амаранзас кеудачес. Ботанічна назва Амаранзас кеудачес. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота дев'яносто — сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості два одинадцять. Coral Fountain – амарант з спадаючими сувіттями в відтінках рожевого і абрикосового. Цвіте з кінця літа до заморозків. Амарант – стародавня зернова рослина, яку використовували ацтеки. Його насіння поживні для людей і птахів. Інші сорти. Emerald Tassels – зелені кисті. Hot Biscuits – золотисто-коричневі. Соняшник, Vanilla Ice, Chilensis debilis. Ботанічна назва Chilensis debilis, Vanilla Ice. Вимоги до світла, повне сонце. Висота сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості два одинадцять. Кремово-жовті квіти з темною серединою. Багатоголовий сорт, квітучий все літо. Інші цікаві сорти. Пракат White Light – білі з жовтою серединкою. Evening Sun – темно-червоні. Космея, Априкоттія, Космос бапиначес. Ботанічна назва Космос бапиначес, Априкоттія. Вимоги до світла, повне сонце.
Висота вісімдесят одинадцять нуль сантиметрів. Зони морозостійкості два одинадцять. Ніжні квіти персикового відтінку з лавандово-рожевою серединкою. Космея любить спеку і бідні ґрунти. Інші сорти. Ексанея, яскраво-рожеві і малинові. Мордовник, Echinops banalsies. Ботанічна назва Echinops banalsies. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота дев'яносто сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості три вісім. Сині кулясті суцвіття приваблюють бджіл. Гарний в сухих букетах. Сорт Blue Glow, насичений синій колір. Цинія, Queen Lime, Zinnia Elegans. Ботанічна назва Zinnia Elegans, Queen Lime. Вимоги до світла, повне сонце. Висота вісімдесят сантиметрів. Зони морозостійкості два одинадцять. Лаймово-зелені махрові квіти – елегантний акцент в букетах. Цинії люблять тепло і цвітуть до заморозків. Скабіоза, Black Knight, Scabiosa atrapepchi. Ботанічна назва Scabiosa atrapepchi Black Knight. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота тридцять сімдесят п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості десять дванадцять. Темнобордові квіти з лавандовими тичинками. Ароматні, приваблюють метеликів. Зелена троянда Rose chinensis Voridiflora. Ботанічна назва Rose chinensis Voridiflora. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота шістдесят сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості сім десять. Незвичайна троянда без пелюсток, тільки зелені чашолистки. Довго цвіте, стійка до хвороб. Ратибіда, Ратибіда коламнайфра. Ботанічна назва Ратибіда коламнайфра. Вимоги до світла, повне сонце. Висота тридцять дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Яскраві жовто-червоні квіти, схожі на мексиканські капелюхи. Посухостійкий. Мальва, Найгре, Елсія Роузе. Ботанічна назва Елсія Роузе, Найгре. Вимоги до світла, повне сонце. Висота сто п'ятдесят двісті сорок сантиметрів. Зони морозостійкості три дев'ять.
Темно-бордові, майже чорні квіти на високих стеблах. Дзвіночки Ірландії, Мола келалеевіс. Ботанічна назва Мола келалеевіс. Вимоги до світла, повне сонце. Висота шістдесят дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості два одинадцять. Зелені дзвіночки на високих стеблах. Гарні в свіжих і сухих букетах. Клеома, Клеоми хасларіана. Ботанічна назва Клеоми хасларіана. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота дев'яносто сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості десять одинадцять. Рожеві, білі та фіолетові квіти з довгими тичинками. Зоря, Ломлоса стелате. Ботанічна назва Ломлоса стелате. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота сорок п'ять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості три дев'ять. Ніжно-блакитні квіти з прозорими чашечками. Підсумок. Вибирати квіти для саду завжди задоволення. Спробуйте додати щось незвичайне до звичних фаворитів, і ваші букети заграють новими фарбами.